Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. На минулому уроці ми з вами вчилися писати маленьку букву Р. Сьогодні ми познайомимося з великою буквою Р і навчимося її писати. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба для, для урока. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Приготуйте також всі свої оченята. Виконаємо гімнастику, щоб оченята дуже добре бачили і запам'ятовували, як пишуться букви. Продовжуємо наш урок. Відгадайте загадку. Що це за будинок ходить без доріжки? Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Відгадали? Так, це равлик. У равлика є дружок, черв'ячок, шкідничок. Він полазив по рядочках і зіпсував букви. Спробуємо відновити, що зіпсував черв'ячок-шкідничок. Давайте розглянемо уважно, що за елементи букв і букви є на перш... в першому рядочку. Чи то І, чи то елемент якої-то букви. А, С. З'ївся, з'їлась буква черв'ячком. Далі С. У цієї букви не вистачає елемента, але ви зрозуміли, що це таке? Далі І, далі С.
Букви немає. Р, О, частинка букви А. Здогадалися, що це за речення записано? А, С, С, І, С, Ро, А. Подумайте. Давайте подивимось на другому рядочку, що є, які є літери. К, Ло, Со, немає букви, Н і якась буква зіпсована, Ро, А, К, Ло, Со, Н, Ро, А. Здогадалися? Тисніть на паузу і подумайте, які зіпсовані букви і як відновити речення. Давайте перевіримо, чи правильно ви здогадалися. На сосні сорока, коло сосни роса. Відкрийте свої зошити, відступіть два рядочки від попередньої роботи, правильно візьміть олівець в руку, спишіть речення, яке ви бачите на екрані. Натисніть паузу, не поспішаючи, виконайте це завдання. Якщо ви виконали завдання, долучайтеся до уроку і спробуйте за контурами впізнати тваринку. Впізнали? Так, це равлик. Проаналізуємо звуки в цьому слові. Перший звук Р. Це твердий приголосний. Звук Р позначається буквою Р. Наступний звук А. Це голосний звук. А на письмі ми його позначаємо буквою А. Ра. Наступний звук В. Це твердий приголосний. На письмі позначається літерою В. Рав. Наступний звук Л. Це твердий приголосний. Позначається однією рисочкою, а на письмі записується буквою Л.
Наступний звук И. Це голосний. Ми його позначаємо кружечком. А саме цей звук И на письмі записуємо буквою И. І останній звук К. Це твердий приголосний. На письмі ми його записуємо буквою К. Скільки складів в нашому слові ми можемо швидко порахувати і сказати, що складів два, тому що два голосних, два кружечки, тому два склади. Приготуйте свої пальчики, ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Покладіть пальчик на пальчик, зберіть такий будиночок, а далі розтягніть ручки в сторони. Потім з'єднайте ручки, знову розійдіться в сторони і знову з'єднайте. Молодці! Час прийшов познайомитися з великою літерою Р. Чи знайомі вам елементи букви? Так, перший елемент вам знайомий. Це довга похила лінія із заокругленням ліворуч. Ми починаємо писати її з верхньої міжрядкової лінії. Ведемо похило вниз до нижньої міжрядкової лінії, дійшовши до неї, заокруглюємо і за, е, піднімаємося ліворуч. Другий елемент – шапочка. Вона складається із прямої похилої лінії, заокругленої ліворуч і праворуч. Починає писатися нижче верхньої рядкової лінії і пишемо як овал. Давайте подивимося, як ми пишемо літеру Р. Проводимо пряму похилу лінію вниз, заокруглюючи ліворуч. Потім відриваємо руку, ставимо нижче міжрядкової лінії і заокруглюємо зліва направо. Сьогодні ми навчимося поєднувати велику букву Р із буквою О. Прочитаємо склад. Ро. Ми, написавши літеру Р, знизу виводимо допоміжну лінію пряму і пишемо букву О. Це нижнє поєднання. Склад Ру.
Написавши літеру Р, ми знизу виводимо допоміжну пряму лінію з'єднувальну до верхньої лінії рядочка і починаємо писати букву У. Це верхнє з'єднання. Прочитаємо слово Роман. Роман. Це ім'я, тому в цьому слові використовується велика буква Р. Приготувалися? Виконаємо вправи для очей. Слідкуйте за равликом, як він рухається. Молодці! Продовжуємо працювати в зошиті. Ми вже працюємо на третьому рядочку. Спочатку ми пропишемо елементи букви Р. Нагадаю ще раз. Ручку ставимо на верхню міжрядкову лінію, опускаємося вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо ліворуч. Відірвали руку. Потім становимося нижче верхньої міжрядкової лінії і описуємо овал зліва направо, півовал. Пропишіть ці елементи до кінця рядочка. Не забувайте, ви можете тиснути на паузу, зупиняти урок, але виконувати роботу охайно. На наступному рядочку ми об'єднаємо ці два елементи і пропишемо літеру Р. Продовжуємо працювати і на рядочку, використовуючи з'єднувальну риску, пропишемо склади ро і ру. Кожен склад пропишіть чотири-п'ять разів. Не забувайте, що робота ваша має бути охайною, каліграфічною. Не поспішайте, дотримуйтеся відстані між складами. Втомилися? Час відпочити.
Чудово! Відпочили, час працювати в зошиті. На наступному рядочку ми запишемо ім'я Роман. Давайте проаналізуємо поєднання літер. Пишемо букву Р велику, виводимо з'єднувальну риску приблизно до середини рядочка, опускаємося вниз і прописуємо букву О. Від букви О проводимо з'єднувальну риску і починаємо писати, рухаючись вниз, літеру М. Записали букву М, не відриваючи руки, можна рухатися вниз, написавши овал і елемент букви А. Піднімаємось вгору до верхньої рядкової лінії і пишемо літеру Н. Пропишіть слово «Роман» до кінця рядочка. На наступному рядочку ми запишемо з вами речення. Чому я сказала, що це речення? Тому що починається з великої букви, слова пишуться окремо, а в кінці стоїть крапка. Отже, ми можемо сказати, що за цими ознаками у нас записано речення. Прочитаємо його. У, Руслана, Марки. У Руслана марки. Всі поєднання ви вже знаєте. Застосуйте свої знання, правильно поєднуючи літери. На новому рядочку запишіть речення «У Руслана марки». Слідкуйте за тим, щоб слова в реченні писалися окремо. Слово «Руслан» ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я хлопця. Записали речення, молодці. А зараз давайте спробуємо з вами розгадати ребуси. Подивимося, що за літера перша написана? М. А що за малюнок біля неї? Кран. Е. Кран. З'єднайте ці дві частинки, яке слово отримаємо? Екран. Молодці. Що ви бачите перед собою на наступному малюнку? Це корона. Молодці. А зараз в слові корона букву Н замініть на букву В. Що за слово отримаємо? Корова. Перед вами слова записані друкованими літерами. Ви в своєму зошиті на новому рядочку запишіть ці слова письмовими літерами. Коли запишете, повертайтесь на урок. Час прийшов перевірити, чи правильно ви записали слова письмовими літерами. Перевіримо. Подивіться, будь ласка, на екран. Подивіться, як записані слова. Зверніть увагу, чи правильно ви поєднали букви в словах. Якщо ви допустили помилку, не засмучуйтеся, перекресліть неправильну букву, вгорі напишіть правильно. Ви тільки навчаєтеся, і ви все зможете зробити. Наш урок завершено. Перед вами світлофор настрою. Червоний зіпсований, жовтий байдужий, зелений щасливий. Я бажаю, щоб ваш настрій завжди горів зеленим світлом. Бажаю вам легкого навчання. До побачення!